Ірина Зарума. Потрібно прощати і кохати. На маршрутку я не встигла. Стояла і не знала, що маю робити, адже це був останній рейс на сьогодні, і тут мені пощастило. Зупинилася машина, водій їхав через наше село. Чоловік виявився дуже приємним співрозмовником, усмішка не сходила з його обличчя. Назвався він Михайлом і розповів свою історію. Вступив на навчання хлопець у сусідню область, хотів стати ветеринаром. Якось гуляючи з хлопцями по місту, побачив її. Це була дівчина з довжелезною косою та великими голубими очима. А за спиною мала музичний інструмент. Я йшов за нею, поки вона не зникла за дверима музичного училища. Я її чекав, поки вона не вийшла. Ми познайомилися, почали зустрічатися, згодом одружилися. Народилася у нас донька, потім синочок. Десять років жили душа в душу. А одного разу моя Ліля сказала: «Михайле, я закохалася. Він старший на десять років, не можу без нього». Зустрілися ми випадково. Я не знав, що маю робити. Що їй треба було, переїхав на братову хату в передмістя. Щомісяця справно передавав дітям і дружині гроші. Одного разу телефонує донька: «Таточку, приїдь терміново, з мамою біда». Поїхав. Зайшов до хати. Лежить побита, вся у синцях. Донька пояснила, що відчим б'є маму постійно, вже живого місця на ній нема. На той час я вже придбав автомобіль, тож відвіз її у лікарню. Ліля плакала, просила вибачити її й повернутись. Повернувся, бо на розлучення, на щастя, не подавали. Пробачив усе, бо кохав до безтями, знову жили разом. Донька вже студенткою стала, син школу закінчував, але щастя знову від мене втекло. Якось дружина каже, що їде до подруги, а прийшла вранці. Виявилося, що познайомилася з якимось чоловіком. Тепер вона раз на тиждень їздить до подруги, а приходить вранці. Не можу я вже розлучитися з нею. А я подумала, що за людина цей Михайло? Все прощає. А чи варто?